Усім привіт! З вами астролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Шанс вам від долі у ближній час". Загадайте себе, любиму, а ми подивимося, що нам про це розкажуть оракул Ленорман. Який шанс від долі вас чекає в найближчий час? Буде проявлення мужчини, буде від нього смс або повідомлення, або лист, письмо, або він проявиться в виді дзвінка. Так. До когось він приїде, він хоче вас дуже бачити, він вам вірний, та вас любить. Це мужчина на відстані. Який вам шанс? Буде всі труднощі спілкування, всі внутрішні страхи, непорозуміння, неясності у стосунках з мужчиною на відстані будуть від вас відходити. Все це непотрібне, магічне, третій фактор, який вмішувався в ваші стосунки, буде відходити від вас. І вони отримують по заслузі. Так. Це вам все по долі. Ці ситуації, які зараз у вас розвертаються в стосунках і в житті, це все вам по долі. А це для того, щоб ви усвідомили, перевірили свої почуття з тим мужчиною. Так, вас чекає комусь пропозиція руки і серця по створенню сім'ї. Який шанс вам по долі в найближчий час? Так, і вам випадає щастя, здійснення всіх надій, мрій. Це все, що ви мріяли. Доля вам дає ще один шанс на стосунки з тим мужчиною для відновлення, відродження їх, а також ваше життя, доля вам дає такий шанс, що ви ним скористалися, Успіх, благополуччя, процвітання в самореалізації. Хто був хворий, то і зцілиться. Хто мав проблеми по роботі, фінансах, все буде добре. Чекає взаємне кохання вас, створення сім'ї і поповнення сім'ї, кому це, кому це актуально і дозволяє здоров'я. Це все, що було далеко і недопустимо, що ви вже не надіялися, це все доля вам дає ще один шанс для того, щоб ви були щасливі, багаті, успішні. Прийміть цей шанс во ім'я вашої стабільності, радості, вашого щастя. І ви тоді не пожалкуєте. А яка підказка карт? Яка підказка карт? Оракул Ленорман. Але е, оберігайтеся вражин, які крутяться коло вас. Очистьте своє оточення, нікому не розказуйте про свої відносини, бо є якась людина з, оточ... з ближнього оточення, яка вам шкодила і, і хоче вам завадити вашому щастю. Та той хтось з дому, або з вашого дому, або з дому е, вашого партнера. Бачите, підтверджує. І тоді у вас буде щастя, благополуччя, процвітання, тоді у вас все вийде в сімейному житті, і в, тоді ви одружитеся, тому що кажуть карти, що щастя, кохання, фінанси, успіх фінансів в житті любить тишину. Нехай буде так, по-своєму. Підписуйтесь на канал, ставте.